Всім доброго дня! Сьогодні у нас планується красиве відео з бірюзовими прикрасами, з бірюзи або пресованої бірюзи. Але спочатку я хочу показати дещо інше, перш ніж ми перейдемо до бірюзи, яка буде така цікава, ну, як справжня бірюза зі своїми природніми моментами. Але починаємо вісімнадцять і три, вісімнадцять і чотири, трошечки не дотягую до вісімнадцять і п'ять. Класний у мене є комплект, який я хочу нагадати. Він дуже красивий, він такий мікс класний, один. Тут у нас кіаніт, рубін і красивий е, аметист, саме такого цікавого кольору з рожевим трошечки відтінком. От у мене ж аметисти часто бувають, тому я знаю, що, е, що е, є незвичний відтінок. Да? От, наприклад, за три п'ятсот тут зараз порівняємо по кольорам сам аметист. Ну, мені здається, що камера трошечки ловить. І тут у нас в лапках. Але він чотири тисячі гривень. Ось цей комплект. Красивий. Ось цей три п'ятсот. Але тут є цяточки на гранатові. От. Зараз ми подивимося все одночасно. Я жартую, це просто так вийшло показати. Тут ви для себе сторону обираєте, на яку краще. Рубін красивого, реально красивого відтінку. Ну, всі камінці красивого відтінку. Він невеличкий, я б сказала, середнього розміру. двадцять, ну, нехай двадцять на чотирнадцять. Ось такий красивий. От я би його рекомендувала, якщо ви любите рубіни, саме класного кольору рубіни. Десь трошечки більше шести міліметрів, це може до семи міліметрів. Ну і кіаніти, і аметисти самі класного відтінку. Так, ви зрозуміли, <laughs> що це те, що я рекомендую, і він от такого плану один. чотири тисячі або три п'ятсот у дев'ятнадцятому розмірі, аметист, гранат і цитрин. Я собі таки лишила трошечки іншої форми сережки, нижні камінці. От, дуже мені подобається ось такий мікс, типу світлофор, де три кольори. Це прям моя мрія з того моменту, як я побачила вперше індійські прикраси, дуже мені хотілося, але я бачила лише за дорогими цінами, можливо, навіть дорожчим, ну, типу двісті доларів тоді комплект коштував, то я не взяла.
От. Так що ціни завжди були, ну тоді хоча був курс який двадцять п'ять. Так, чотири з половиною сантиметри довжина сережок. Каблучка як приємне таке доповнення до цих сережок. Тож це не роз'єднується. Ну, немає такої змоги, щоб купити окремо сережки. Ще раз наголошу на те, що камінці саме крупні, бо зазвичай бувають дрібніші. Тут невеличкий штифтик на, в принципі, на середню і на маленьку мочку підійдуть. Цей же в розмірі вісімнадцять і три маленький, але тут топаз, хризоліт і цитрин. три тисячі чотириста гривень вартість. Ось такий мікс. Повністю довжина чотири і два, хризолітик у нас, ну, хризоліт майже сантиметр, а топаз десь сім міліметрів. Так, тепер переходимо до бірюзи. шістнадцять і чотири, шістнадцять і п'ять. Ось така каблучка і сережка. Це комплект. Комплект дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. А справжня бірюза, вона є ось така. Красивий зелений колір сережки і каблучка трошечки відрізняється. дев'ять грамів вага сережок, каблучки вага вісім сорок один. На виробах є українська проба, але це виробництво Індія. Ось на каблучці от такий нюанс, що маленький розмір. Зверніть увагу на бірюзу. Ну от, трошечки відрізняється, буде ще кулончик у нас, ну, просто схожий, тож я його покажу, хочу показати одразу. Кулончик наш красивенький. Кулончик тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ось такий, дуже, до речі, красивий колір, і він, в принципі, я думаю, буде личити сюди, але більше до каблучки. Сережки трошечки відтінок відрізняється. Але бірюза натуральна, тож нічого поганого в цьому, в цьому немає.
Але на кулоні немає української проби. Так, це такий. Так виглядає позаду. Далі справжня бірюза, красива, вісімнадцять і два, чотири тисячі гривень, і причому вона велика. Ось такий колір, відтінок. двадцять вісім на чотирнадцять розмір. Овальна така, класно витягнута. Так, буде ще браслетик, він по відтіночку більше до наших попередніх комплектів. Браслетик чотири тисячі гривень. Ще до нього дійдемо. Це у нас був вісімнадцять і два розмір. Ідемо далі. Ще хочу нагадати шматочки бірюзи. Воно всього дві тисячі гривень, але це мозаїка. вісімнадцять і два також трикутник. Це ми її дивилися. От, тут з такими е, прожилками намальованими. Ну, це складено зі шматочків. Не знаю, називається це прес-бірюза, напевно. Ну, все-таки майже так. Е, і ось такий комплект. дві тисячі гривень рівно. Розмір п'ятнадцять, ну, нехай на п'ятнадцять. Красивий колір, колір морської хвилі, але такий до блакитного. Наступний комплект чітко вісімнадцять. Це прес бірюза дві тисячі п'ятсот гривень. З такими красивими швензами. Тут невеличка бірюза, але камінчик красивий, охайний. Намальовані красиво рівно прожилочки, ось так позаду. Це в нас все Індія. чотири з половиною повністю довжина, два і п'ять наша, ну, можна сказати, шляпка. одинадцять грамів вага сережок. Браслетик за чотири тисячі гривень. Тут до булька. Чш. Тут дев'ятнадцять з половиною довжина, на ньому також є українська проба. Ось такий крючечок, навіть дві проби.
На кільці і тут ще на головці замочка. дев'ятнадцять з половиною довжина. Справжня бірюза. Ось така до нього інформація, двадцять двадцять шість вага. Справжня бірюза. Тепер пресована. Ще класна штучка. Класна, можна сказати, гігантська. тридцять грамів вага, три тисячі гривень вартість. Тут також є українська проба, але її погано видно, вона лазерна. Ось тут вона лазером нанесена. І дев'ять два п'ять індійська. Єдиний момент, що тут ось ця маленька крапелька, вона не закреплена, не, тобто не пропаяна, вона просто притиснута. От. Все інше, все класно. Дуже красивий колір з таких квадратиків. Давайте глянемо її велетенський розмір шість і два з вушком вісім сантиметрів. Вушко, ну таке, чи маленьке. Каучуковий або товстенький шкіряний буде сюди до теми. Рідко таке буває, на жаль, але дуже така оригінальна річ. Українська проба лазером тут нанесена. Красиво намальовані прожилки. За кольором підходить до наших шляпок, але стиль зовсім різний. Не знаю, чи можна поруч, напевно, краще з чимось іншим. Ось браслетик підійде. Ось такий кулон. Хвилиночку велетень, тридцять грамів. Так, далі я не показала каблучку. Це вже у нас натуральна бірюза. тисяча сімсот гривень, вісімнадцять і вісім. Ось така каблучка самотня. Вона з зеленою такою плямкою, тут бірюза невеличка. Всередині тут немає української проби. Але каблучка така цікава. Тут трошечки прожилки, трошечки таких плямок. Тут вона зелена в поєднанні з синьою. Вона така, яка є в природі, не підфарбована нічого. Ніхто її не чіпав. Просто зробили такий момент, що всередині є якісь от по сріблу моменти, комусь вони можуть бути критичними, комусь ні. Тому я стараюся звертати на все увагу.
От. Легко заполірувати, ну нічого страшного прямо в цьому немає, якщо що. Але я показую. чотирнадцять грамів вага каблучки. Ну, не маленька, да? Там більше срібла, бо шматочок бірюзи невеликий. Наступна у нас підвіска двадцять три грами. І коштує вона дві тисячі гривень. Це натуральна бірюза. Тут є українська проба. Ось так вона виглядає. Вона реально велика. двадцять три п'ятнадцять вага. Зазначено тут у нас так. Також зелена. Тут зелена, тут трошечки така бірюзова. Не сильно, так, не оброблений, я б сказала, камінь. сорок один на сорок один. Ну, це приблизно так. Вона не є рівною. Українська проба є лазерна. Її, в принципі, нормально видно, я так думаю, що ви побачите на новій пошті. Сам камінчик виглядає ось так. Десь можуть бути дірочки або щербинка. Для природного каміння це нормально. Дві тисячі гривень. Вушко величеньке. Так, і на шкіряний, і на каучук. Краще саме такі матеріали брати, тому що тут уже велика вага йде і буде вам зручніше. Що у нас тут? Це вже не бірюза. Бірюза, дівчата, наче все. Не бачу я. Що в мене ще є? Може нічого. Це у нас амазоніт. Амазоніт ось такий родований. Ось такий тисяча п'ятсот гривень. З покриттям родів. Колір насичений, двадцять п'ять міліметрів камінчик, але вушко невеличке. Він такий зеленуватий, як насичений зелений. Трошечки темніший, ніж, ніж бірюза. Можна сказати, що як колір смарагду. Таке вушко невеличке, красивий такий, блискучий. Ось так виглядає позаду. Далі в нас геліотіс невеличкий, маленький, буквально чотири грами вага. Але ось така оригінальна штучка. Також є українська проба. Індія все у нас сьогодні тисяча двісті гривень вартість. Ось такої вирізаної штучкою. Маленька-маленька крапелька геліотісу, буквально до сантиметру. Невеличке вушко.
Далі двадцять два грами. Тут немає української проби, дві тисячі сімсот гривень, адуляр. Ось такий красивий, з вирізаними штучками. Тут є клеймо, нечітка проба. Все у нас сьогодні срібло. Ось такий адулярчик квадратний, виглядає масивно. тридцять шість на тридцять шість. З величеньким таким вушком, як у нас в тому великому кулоні. Мені подобається, коли якісь квадрати, прямокутнички, бо це вже буває рідше. В основному кружочки, овали, а це у нас щось таке, вже така геометрія. Далі Індія сорок вісім сорок дев'ять сантиметрів. Ось таке кольє, рутиловий кварц з шерлом та топазами. Тут також є українська проба, тут можна його зробити коротше. Ось у нас вона стоїть. Можна зробити його як вам завгодно. От це мені подобається. сорок чотири з половиною грами вага. Крапелька. Класне, крупне кольє. Ось таке в нас сьогодні відео прикрас. Всім дякую за увагу, всім бажаю гарного, приємного дня. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення!